Доброго дня, радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка. І сьогодні ми поговоримо про те, чому не можна знижувати холестерин, до яких ризиків для здоров'я це призводить і що дійсно потрібно робити для того, щоб холестерин був в нормі. Ми звикли вже до того, що нам пояснюють, що в нас в організмі є хороший холестерин і поганий холестерин. І от саме поганий холестерин – це так називаємо ліпопротеїди низької щільності, що саме вони призводять до стану, який називається атеросклероз. Наша судинна стінка ущільнюється, вона перестає бути еластичною, і це призводить до таких наслідків негативних, наприклад, як інфаркт або інсульт. А ще холестеринова бляшка може відірватися і також сама визвати інфаркт та чи інсульт. І це ми чуємо постійно. Але давайте перевіримо з вами, чи так це. Звичайно, що наука доводить, холестерин є поганим, і це ж доказано з допомогою досліджень. Давайте ж ми подивимося зараз на ці дослідження, які доводять зв'язок холестерину та хвороб серця. І так, перше одне таке фундаментальне дослідження, воно було ще розпочате в 1948 році в штаті Массачусетс. Воно називається Фремінгемське дослідження серця. Там було припущено про те, що люди, які вживають багато насичених жирів, які містяться, наприклад, в яйцях, в м'ясі, в жирах рослинних і так далі, вони являються шкідливими для нашого серця. І що саме дієта з виключенням цих продуктів є корисною для нашого здоров'я. Через 40 років дані дослідники сказали, що в даному дослідженні люди, які вважали ненасичені жири, тобто не жирне м'ясо, не гарні яйця, а маргарин, наприклад, їли, чи сиділи на різних дієтах, вони мали набагато більше хвороб із серцем, чим ті, хто вживав продукти, які заборонялися. Другим таким дослідженням було теж, це називається дослідження множинних факторів ризику. Це дуже часто кардіологи раніше на нього спиралися, і воно було проведено на 12 тисячах американців, які мали доказати, що дане дослідження, верніше, сам холестерин теж є шкідливим, але в результаті цього в дослідженні ось було вказано, що ніякого впливу на профілактику серцево-судинних захворювань і навіть раку <laughs> знижені холестеринові дієти і ліки нічого не давали. Ще таке було дослідження, це дуже цікаво, це називається дослідження Уайтхолла. Воно було проведено і спостерігалося за 18 тисячами державних службовців у Британії протягом 10 років. Вони були поділені на дві групи, де одна група сиділа на жорстких антихолестеринових дієтах, а інша ні. І причому та, що не сиділа на антихолестеринових дієтах, вона навіть покурювала ще й собі. Тобто це теж дуже є шкідливим. Ну що було? Через один рік, це цитую вам дані дослідження, через один рік спостережень люди, які не використовували дієту і продовжували палити, мали на 100% менше смертей, ну, Це в дослідженні, так? Ніж ті, хто був у дослідній групі. Розумієте? Тобто той, хто їв жирне, яйця і навіть курив, вони помирали менше в 2 рази, чим ті, хто виконували рекомендації, які були представлені в цих дослідженнях. Тому задумайтесь, будь ласка, чи вірно ми це робимо? Що ж саме робимо? Чи знижуємо ми той холестерин? Навіщо ж його знижувати? Адже ми вже з вами знаємо, що холестерин, він дуже необхідний для нашого організму. Холестерин необхідний для нашого мозку, він необхідний для пам'яті, то коли ми його знижуємо, у нас погіршується пам'ять. Він необхідний для нашої печінки, зокрема для тих жовчних кислот. Тоді будуть проблеми з травленням. Синдром дірявого кишечника – це також проблема зниженого холестерину. Чому? Тому що холестерин дає еластичність і пружність кишечній стінці, зокрема клітинам, які там є. Холестерин входить до складу всіх клітинних мембран нашого організму, забезпечуючи ще раз еластичність і пружність. Якби цього не було, ми просто би розвалилися як хрустальна ваза. Понімаєте, від легенького удару. Тому холестерин не являється і ніколи не був шкідливим. Але в чому ж тут виникає парадокс? Парадокс виникає в тому, що коли у нас є постійне хронічне запалення, яке не зникає, а постійно повторюється, то саме на його припинення і використовується холестерин. Тобто холестерин являється тим спасаючим звеном, фактично цементом, який намагається припинити це все. Але якщо у нас це постійно триває, то що буде? Будуть виникати проблеми. Судинна стінка буде ущільнюватися, потім буде кальцинуватися. От в цьому винуватий холестерин і знижайте холестерин. Тому запам'ятайте, холестерин ніколи не можна знижати. Якщо у вас піднімається холестерин, це говорить тільки про те, що у вас ідуть ремонтні роботи в організмі. Вам треба не холестерин знижати, а вам треба що? Прибирати запальні процеси, які виникають у вашому організмі під дію інших факторів. Але на сьогоднішній день нам зовсім говорять це по-іншому. І нам пропонують статини і інші засоби, там дієти і так далі. Цим же ж самим ви боретеся зі своїм організмом. Коли ви використовуєте статини, саме статини оказують ті негативні наслідки на ваш організм, тому що вони нарушають стабільність тієї атеросклеротичної бляшки. І саме вона на прийомі статинів буде відриватися набагато частіше, чим без неї. Саме статини блокують ліпопротеїди низької щільності, а в результаті цього погіршується робота печінки. Чому? Що це холестерин її погіршив? Ні, це на фоні прийому статинів. Погіршується пам'ять, погіршується сексуальна функція, у вас знижується вітамін Д, у вас порушуються проблеми перетравлювання їжі, виникає дирявий кишківник, тобто величезна кількість проблем. Тому запам'ятайте ще раз, холестерин знижувати не можна. Коли він піднявся, це найкраща інформація, яку ви можете почути, тому що саме вона говорить, що ваш організм працює правильно. І якщо ви вже є і приймаєте статини, наприклад, да, то в такому випадку їх не можна дуже швидко знижувати, тому що всі вони мають так називаємо негативні ефекти, синдром зжатої пружини, або його ще називають синдром рикошету. Його не можна просто відміняти. І детально, як відміняти холестерин і правильно це робити, я рекомендую вам перейти за цим посланням, яке ви побачите зараз на екрані, і там є ціле відео, де є цілий-цілий алгоритм. У сучасному світі ми всі звикли лікуватися, але не бути здоровими. І я переконаний, що, наприклад, змінити це можна тільки за допомогою комплексного підходу, коли ми діємо одночасно на рівні психічному, на рівні фізичному, на рівні поведінковому. І в такому випадку ми допомагаємо організму швидше відновлюватися, ми створюємо правильні умови. Детально про ці підходи для того, щоб не лікуватися, а бути здоровим, я розповідаю на своїх навчальних курсах та виклав у своїй книзі. Якщо вас цікавить більше ця інформація, переходьте за цим посиланням під цим відео і з нею там ви можете ознайомитися. Тому ще раз я хочу, щоб ви усвідомили, коли у нас в крові підвищується рівень холестерину, це говорить тільки про те, що в нашому організмі почалися ремонтні роботи. Тому наша задача створити оптимальні умови. Ми повинні прибирати запалення, багато якраз їсти цього матеріалу, який би допомагав, що утворюватися холестерину. Тому треба жирне їсти, яйця і все те, що те кажуть, що нам заборонено. Не холестерин закупорює судину, не він являється причиною, а те, що постійно тривається запалення. І це на припинення цього запалення, на відновлення організму постійно використовується холестерин. Тому ще раз, важливим моментом являється не з холестерином боротися, не норми його приводити до тих показників, які нам розказують, а усувати хронічні запальні процеси. Тому я думаю, що логічний висновок для вас зрозумілий. Чим більше триває і довше хронічний запальний процес у нашому організмі, тим вище буде холестерин. Але якщо ця ситуація триває роками, то в такому випадку це призведе до чого? До того, що буде ущільнюватися судинна стінка. Ось до чого це призводить. Тому ще раз, не з холестерином потрібно боротися, це є наш друг, а потрібно усувати хронічні вогнища запалення. Наприклад, для усунення хронічних запальних процесів можна використовувати такий метод, як одноденне голодування, яке ви можете робити, наприклад, раз в місяць. Тільки в нього треба правильно зайти і правильно вийти. При одноденному голодуванні активізуються відповідні захисні системи організму і запалення сповільнюється. І, звичайно, буде знижатися рівень холестерину. Інший випадок – це те, що ви повинні вживати жирне, ви повинні вживати гостре, ви повинні вживати кисле, ви повинні вживати гірке тільки в тих комфортних дозах, які для вас є. Ви також повинні навчитися керувати своїми емоціями.
Бо тому що якщо ви весь час будете реагувати на стрес і це будете проявляти свої переживання, наприклад, я переживаю за сина, я переживаю за дочку, як вона там здасть екзамени, я переживаю, чи все там у неї складеться, але при цьому нічого не будете робити, тобто допомагати, просто переживати, це до чого не призведе. Це знову буде призводити тільки до чого? До руйнування ендотелію судин на рахунок так називаємо стресу, і як наслідок знову потрібно буде загоювати цей елемент. І знову буде підніматися холестерин. Пам'ятайте, будь ласка, що проблема в тому, що ми з вами неправильно мислимо. І, наприклад, якщо ви візьмете і спробуєте провести дуже простий експеримент, візьмете вазон, накриєте цей вазон чимось темним, щоб не попадало світло, і не будете його поливати, то переживайте за нього скільки хочете, він все рівно не стане краще рости. Тому переживання, тобто стратегія поведінки як переживання, ніколи не є правильним. Тому, коли ви використовуєте фізичні методи, коли ви вмієте контролювати свої емоції, коли ви правильно харчуєтеся, ніяких проблем у вас здоров'я не буде. І холестерин знижувати не треба. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.